Друзі, в нас, як і у всіх, напевно, вже закінчився такий городній сезон. Ми вже все у себе позбирали, зробили порядок на городі. Сьогодні хочу вам показати трішки, як ми це все облаштували собі, тому що ми доробили ще додатковий город. У нас був ось тут. Думаю, що кожен буде пам'ятати, хто оглядав ті відео попередні, які я виставляла. Був у нас ось тут невеличкий такий город з боку ось тих високих грядків. І самі грядки високі були. Ми цього року засадили. Для мене було трохи замало, можна так сказати, хотілося б більше, тому ми собі розширили город. Ось, і зараз вам покажу. Отже, тут як було, все залишили. Багато ми землі ще тут досипали, тому що земля сіла. Ми досипали землю попередньо. Так, чоловік обгороджував ось тут все камінням, щоб так було і гарно, і земля трималась. Ось, і далі в цьому році ми дали ще гній сюди, такий натуральний, хороший гній, з корів, і далі засипали ще землею. Так само давали гній до всіх високих грядків і також засипали землею. Ось, щоб земля вже відпочивала. Далі хочу показати ось грядки. Ну, так як вони виглядають, довгі такі грядки, хороші. Ніби задоволена. Перший раз ми мали перший рік, не скажу нічого поганого поки що. І в нас ось ця грядка і ця, як ви бачите, вони трішки похилені до мене. Ось зараз я знімаю, вони у нас взагалі перехилились на другу сторону. Довелось вибрати землю всю з цієї і цієї грядки і трішки підсипати з тамтої сторони землю, і ті грядки поправити, щоб вони не падали на другу сторону. Ось і заново засипати землю. Теж дуже багато сили в нас пішло з чоловіком. Він тут і тачкою возив, я відрами носила ту землю. Гній, звичайно, додали всюди. І зараз йдемо в теплицю. Заходжу я з задньої сторони, тому що передню я вже закрила. Ось, а з задньої сторони у мене відкрите вікно постійно, двері вже позакривані. Ось тут і тут закриті, тож мені якось зручніше тут заходити. Так, що в нас тут? Також всюди досипана земля, також доданий гній всюди-всюди маємо ми. Помідори потрібно вже викинути. Не можу нам поки що дійти ще руки до цих помідорів, тому що були інші такі справи, важливіші. Тож поки що ми їх тут залишили, але будемо, звичайно, прибирати. Баклажани так буду вже викидати. Тут у мене є три баклажани, ну, але вони вже не мають сили такої рости. Ось такі маленькі повиростали, ростуть, але дуже-дуже повільно. Обриваю також їх уже вийму тут.
Помідори, до речі, я збирала ще минулого тижня, от чесно вам скажу, але хотілося б їх вже, певно, викинути. Там є такі дуже дрібненькі, вже, напевно, не вартує це тримати. Будемо викидати. Петрушка тут у мене є, я її зрізала, заморозила. Ось, і також тут підсипане гноєм і засипано трішки землею. Далі тут зелена цибулька, тут червона, червоний болгарський перець, але такий середньогострий. Ось, є, напевно, теж його будемо обривати. Дуже маленький, я не знаю, взагалі, можливо, він мав бути в таких маленьких стручках, але, звичайно, що потрібно буде його також пообривати вже ось там такі, не є він червоний, він такий є темніший, такий оранжевий, темний. Ось, і, напевно, будемо вже ці кущі також викидати з цієї сторони. Також потрібно буде вже все поприбирати. Ну, в загальному показую вам нашу теплицю. Дуже добре ми зробили цього року. Там потрібно ще землею трошки підсипати, бо там росло листя салати, я ще вирвала. Тут також обривала листя салати, ми ще маємо <laughs> салат. Ось зробимо салати. І в загальному теплицею ми задоволені. У нас теплиця шість на шість метрів, хотілося б навіть на вісім, чесно кажучи. Але я дуже задоволена, що ми купили теплицю на шість метрів, а не на чотири. Чоловік казав, для чого вам така велика, для чого нам така велика та теплиця, але як ми побачили, як показав е, наш ось досвід, що е, таку сім'ю, чотири людини, плюс з нами ще живе батько чоловіка, то така теплиця навіть, е, якби хотілося б більше. Так, не скажу, що така замаленька, але, звичайно, хотілося б більшу. Ось трішки нам недостатньо. Ну, але нічого, залишаємо цю тепличку. Ось, і йдемо далі. Я її закриваю. Тут в мене ось так вікно відкрите згорить лише. І все. Так, переходимо далі. Покажу вам ще город, який ми собі додатково доробили. Хочеться мені більше городу садити. Тут у нас є ось такий город. Як бачите, тут так візуально вони зроблені, і ми не маємо доски, не хотіли вже на зиму купувати і ставити ті доски, тому візуально землю сюди чоловік позавозив. І гній, звичайно, я йому допомагала. Тут у нас є ось доска, і до, до тієї доски у нас буде прибита наступна доска, і земля трішки ось так розпровадиться ще до тієї доски, щоб було більше. Так, більший город. Ось такий город ми собі з цієї сторони зробили, і з цієї сторони теж. Закритий е, такою фолією.
плівкою, не знаю, як це назвати такою. Чому закрила я? Тому що в нас з тієї сторони росте горіх і листя все падає сюди. Листя горіха не є добрим на город. Якщо було б інше дерево, то нічого, а горіх не є добрим. Тому я заступила цією фолією, далі, коли листя все впаде, просто це листя зграбиться, викинеться і город буде відкритий. Не хочу просто, щоб це листя там падало, гнило на тій землі. Ну, не бо, немає місця, де нам ще зробити цього городу, тому хотіла попробувати ту. Земля також е, навожена і гній ми подали сюди. Так, тут будемо листя громадити, тому що мені до контейнера не вмістилось то листя. Збирали все з городу, вивезли. І тепер можна громадити, маємо новий, ой, точніше не новий, а пустий контейнер, щоб дати якби то, що нам не потрібне до нього. Тут чоловік з таких палетів збив ось так, щоб ми там дали патички, ми там давали під горошок, ну і в загальному. Ось такі патички потрібні для городу завжди, щось таке, тому щоб був порядок і вони були при купці, дали туди. Тут можете пам'ятати, що у нас була земля. Дуже багато ми цієї землі мали, ще нам гній сюди привезли натуральний, навіть було нам забагато цього гною. Чоловік казав, що ти замовила так багато того гною. Ось, але ми якось собі дали ради кудись його розподілити. Тут лише ще залишився гній, ми його також прикрили. Так, вітер вже трохи розшарпав, і на наступний рік будемо теж кудись його ще давати. На весну, подивимось. Ну, але в загальному тут вже чистота, немає ані землі, ані гною. Е, було так негарно, <laughs> не прибрано, але ми вже це все почистили і це все розвезли на городи. Плануємо викопати дерева. Одну ось при самій теплиці, там дерево росте, викопати і пересадити. І також, можливо, з цієї сторони будемо також викопувати з городу. Ну і, звичайно, ще кущі є в нас. Один, другий, там третій і четвертий. Не видно так, тому що листя впало. Будемо на весну будемо пересадити, тому що ми ще не мали так планів, куди пересадити, не хочеться пересаджувати по два-три рази. Тож ще будемо планувати і потім будемо пересаджувати. Ну, хочу вам показати ще наші, нашу полуницю. Сюди я садила, також досаджувала ось тут такі вусики, що повідростали. Все я порозсаджувала. Ну, звичайно, опадають до листя є, і хочемо ще ось там далі за теплицею також зробити полуницю, навести ще землі, потрібно буде купити, навести землі. Маємо ще там гній, розподілити і туди також висадити полуницю. Маємо горщики, дуже багато їх є, щоб вони даремно не стояли, якщо будуть ось такі вусики, окремо відростали від полуниці, то буду також їх планую розсадити в ті горщики.
Щоб було більше тієї полуниці. У нас діти дуже люблять полуницю, дуже люблять. Каролінка маленька така, рочок, вона дуже її смакувала. Крисяник дуже їсть, дуже питався також, але ми ще так не мали, тому що тільки засадила я цього року і не було ще цієї полуниці, так, ну але планую це все розсадити. Тут ще маю трошки місця, розсаджу цю полуницю, можливо, ще дозамовлю і висадимо ще за теплицею. Там також буде добре, тому що від теплиці виходить добре світло і також відбивається, точніше, і тепло. Тепло є біля теплиці, тому що вона також так притягує якби тепло. От, плануємо тут доробити. Ну, ось такий город у нас буде. Поки що я задоволена. Будемо пробувати, що в нас як буде росло. Найбільше мене цікавить ця сторона, тому що в нас тут є півтінь. Не знаю, якщо у вас є городи, де є півтінь, то можете мені також в коментарях написати, які овочі садите ви в півтіні і які добре ростуть. Ось мені дуже цікаво, я ніколи не садила, буду пробувати, звичайно. Можливо, це за один рік, за два навіть і не вдасться так побачити, але буду пробувати садити всі овочі, можливо, хоч, хоч аж так по одному рядочку, щоб подивитися, чи вони будуть рости в півтіні чи ні. Ось, ну, а цей город, то думаю, що буде хороший. Лише пересадимо ті кущі. Ось, як будемо пересаджувати на наступний рік, то, звичайно, також буду з вами ділитися. Ну, ось такий у нас город. Додатковий буде, дуже я задоволена, дійсно. Я вже хотілося б, точніше, вже навіть робити на цих городах. Ось, але осінь. Пообрізали малину, також додали гній під малину. Тут у нас є все обрізано. З цього румбамбару я ще варю компоти, вирізала помаленьку по пару гілочок. Ось петрушка росте, ну і такі маленькі грядки ще тут у мене є. Також ми сюди додали гній і землю. Так, у нас тут ще тільки петрушка ось росте. Петрушка, розмарин, червона цибуля і... Ой, зелена цибуля і квасок. Ось тут. І тут ще в мене є листя селери. Ось таке до супчику можна додавати додатково теж. Ця грядка в мене так, як є, поки що з цією зеленинкою, то я це все залишаю, як це є. Ну, а зараз, друзі, хочу поділитися з вами ще заготовками, які робила цього року зі свого городу, не купуючи нічого. Ось, і можу сказати, що цього року не було такого урожаю, як хотілося б. Минулого року ми мали більше малини, зараз я займаюся нею, а цього року було якось менше. По-перше, рік був досить холодним, дощовим, і град був часом.
І ось дійсно такої погоди не було, щоб все росло. А по-друге, ми овочі на город трішки запізно посадили, тому що люди садили в кінці квітня у нас навіть, а ми садили десь в другій половині травня, це майже на місяць пізніше, плюс ця погода, і не було в нас такого урожаю, як хотіли, дуже надіюсь, що в наступному році буде краще. І посадиться просто швидше, тому що не мали ми і землі, і поки це все доробляли, то в нас зайняло трохи часу. Потрібно було починати робити все швидше, в березні десь на початку, а не так, як ми. Ну, але нічого. Отже, малина, яка була така побита, як то сказати, не дуже добра, не дуже такий гарний візуальний вигляд мала, я її просто додавала до слоїків, засипала цукром, далі будемо використовувати її в компот. Також і завжди, коли вона пускає сік, я її передушую через марлю, щоб не було ось цих всіх кісточків і цього всього дуже не люблю, тому завжди вона в мене перетиснена і в соку стоїть в слоїках в холодильнику. А така гарна малина, я її завжди заморожую, можна її також додати до якихось тістечок, до пляцків, печемо ми також пляцки до садочку ось на протязі цього року. Поки Кристиан ходить, то також можна додати малину і дуже, дуже гарно так візуально навіть виглядає, коли малинка в цілісності, а не така побита. І що ще хочу додати, що малину я завжди промиваю. Знаю, що багато людей не промивають малини, от говорять, що не потрібно її промивати, не можна її промивати. Я вважаю, що потрібно промити, так як для мене, прополоскати, потрібно переглянути кожну малину перед тим, як прополоскати, так чи немає черв'яків і так далі. Все промиваємо, полуницю, яблука, груші, сливи, то чому ж не можна промивати малину? Ніколи я не малину, ось яка росте, приносити з городу і просто з неї щось робити, ні, немає такого, я завжди її прополоскую легенько, дуже акуратно. Далі викладаю на рушничок паперовий, вона трішки стече, і тоді вже можна її або заморозити, або, наприклад, засипати цукром. Ось, тож нічого в мене не розпадається, дійсно малинка гарна, також велика, досить гарно тримається купка, не те, що я її помила і це зробилась така ляпатоха, як у нас говорять. Ні, немає такого, треба просто акуратно її помити. Тож я малину промиваю, переглядаю. І два роки назад у нас була така проблема, що були одні черв'яки в тій малині. Один такий чоловік, який вже старший, він має поля, працює фермером і вчився на фермера в загальному. Ну і він нам дорадив, щоб ми скроплювали просто хімією дерева, кущі, наприклад, якщо не хочемо мати цих черв'яків, тому що це ще залежить від погоди. Якщо погода холодна, дощова, то, звичайно, ці всі мікроби, бактерії, це все розмножується. Ось.
І перед тим, як ось є квіточка, потрібно їх скропити, коли квіточка ще не зав'язалася, тому що якщо вже зав'язалося до фрукту, так, то вже ось в цьому може бути черв'як. Так само і яблука, сливки, груші і все решта. Ну, на жаль, дійсно, ось я переконалась на своєму досвіді, тому що цього року я скроплювала чотири рази малину, адже вона постійно розквітає, так розквітає один раз на два тижні я скроплювала хімією, ну, звичайно, такою спеціальною до овочів і фруктів. І хочу вам сказати, що дійсно ось черв'яків в малині майже не було. Дуже рідко можна було зустріти черв'яка, і це скільки я могла обірвати цієї малини, взагалі не було ні одного черв'яка. Тож я ось по своєму досвіді знаю і можу сказати, що добре цей пан нам дорадив, що потрібно кропити хімію, тому що немає тепер тих часів, що було колись, що ми нічого не кропили і так далі. Тепер зовсім інші часи, інша погода, клімат, різні країни, так, в якійсь росте без черв'яків може, бо інший клімат в якійсь так, ну, по-різному маємо, тому так як він займається тим, то він нам так порадив. І дійсно, ось хочу сказати, що дійсно це все помогло. Скроплення тієї хімії вже ближче до вересня, серпень кінець, то я вже не скроплювала хімію і черв'яків було дуже багато. Вся малина була в черв'яках, тому що я вже перестала кропити, вона далі зав'язувалась. Так і дійсно ось черв'яків було дійсно багато. Це просто мій особистий досвід, я знаю, що може мене хтось засудити, але так як я переконалась на собі, побачила це, попробувала, ніхто мене вже не переконає. Тож на наступні роки все-таки доведеться мені купити хімію ще таку, щоб скроплювати, і е, далі, щоб це все росло, квіточки самі ось скроплювати, щоб коли вони ще не зав'язалися, просто не було цих черв'яків. Поки що скроплюю кущі малини, ось, а далі подивимось, якщо на деревах у нас також буде багато цих фруктів, то, звичайно, на деревах також можна поскроплювати цією хімією. Далі робила я також такі соуси з помідорів, не додаю я ніяких приправ. Колись брала соуси з помідорів, пам'ятаю, на каналі Мама чотирьох діток Катя, вона також ділилася зі всіма глядачами, так, своїми ось кетчупами, як робить з цих соусів томатних, дуже смачний, до речі. Але цього року якось я не робила. Минулого року робила по її рецепту, так як вона зі всіма поділила, дійсно було дуже і дуже смачно. Цього року в мене не було стільки помідорів. Ми купували самі помідори, а минулого року нам дав ось цей, власне, фермер, уже ті саджанці, і помідори були дуже-дуже-дуже хороші були, а в цьому році якось ми не мали таких помідорів. Були, але аж не настільки, тому я просто ось Додала в слоїки, так перемолола, точніше очистила від шкірки, перемолола, зварила, додала сіль і перець трішки, можна додати цукру. І цього року у мене було дуже багато петрушки. У мене було настільки петрушки, як вона довго сходила. Я думала, що у нас не буде взагалі цієї петрушки. І далі садила я, певно, чотири рази. Неможливо, щоб вона не могла зайти, тому що було якось і холодно, і вона дуже важко сходила, купувала різне насіння. І якось посадила до тієї нашої теплиці, думаю, можливо, там зійде. І дійсно, вона там така висока, виростала, така гарна, пухнаста. Ось, дійсно, цієї петрушки цього року я досить багато е, собі назбирала. Також ось в мене кріп. Е, кріп я засипала в слоїк з сіллю. Також засипала і петрушку з сіллю до пакетів. Ось, і в холодильнику вона в мене зберігається. А також багато заморозила цієї петрушки, дуже задоволена, і вона далі росте. Дуже надію, що навіть через зиму буде петрушка, тому що росте вона в теплиці, снігом не припадає, морозів вона не боїться. Навіть минулої зими на городі просто вона була зеленіша і гарніша, ніж влітку у нас. Тож дуже також надію, що свіжа петрушка в нас буде навіть всю зиму. При тим, що в мене ще дуже багато її є замороженої. Також цього року засолювала огірки. У нас також не було багато огірків, тому що, як я вже казала, ми дуже пізно це все почали робити. І потім земля вже якнайдальше, то вона така не є родюча, і якось видно було, що воно не хоче рости. Ну, але все-таки кілька слоїків вдалося закрутити з огірочків. Наступний рік буду вже від половини квітня починати з тим висадженням всіх овочів, тому що хочеться, звичайно, більше всього мати. Ось більше маємо городу, більше маємо місця, тож думаю, що в наступному році буде краще. Кабачків у нас також було достатньо, думала, що не буде. Ось жовті кабачки нарізаю і хочу сказати, що вони трішки якоїсь гіршої якості, або як це можна сказати, порівняно з зеленими, тому що жовтий кабачок дуже швидко стає м'яким. Коли ти його обірвав, то одразу мусиш з нього щось зробити, тому що буквально два дні він навіть лежить в мене в холодильнику. Ось і просто вже видно, що він починає якби м'якнути, він стає таким, ну, м'якеньким просто. А ось цей зелений, він може й тиждень лежати і нічого йому не є. Тому посадила я два кущі, у мене було жовтих кабачків, то одразу потрібно було або щось зробити, або одразу переробити, так, заготовки зробити, тож я їх також нарізала, зробила собі заготовки з кабачків і, звичайно, будемо мати на зиму цих кабачків. Видавалося, що Забагато будемо мати цих кабачків, але ні, багато ми також їли протягом року, ось протягом сезону, точніше. І також вдалося щось заморозити. На кабачки в нас були найродючіші, і тож я дуже задоволена, що у нас <laughs> також хоча б були ці кабачки. Ось, також заморозила і горошок у мене є, не було так, може, багато, але теж досить було, порівняно з іншими роками, то було більше горошку. Біб був, кукурудза була, тож ми також могли трішки скористатись таких домашніх овочів, скуштувати, щось зварити, приготувати. Також це дуже-дуже смачно. Дуже люблю варену кукурудзу зі сіллю, просто варену кукурудзу і зверху її ось посипати трішки сіллю і просто її так з'їсти. Без всякого таких видуманих рецептів, як її готувати. Колись ми завжди так їли в дитинстві, і це, напевно, найсмачніше для мене. Далі кабачки не тільки нарізала частинками, щоб їх заморозити, але й натирала на терці, натирала з грубими очками. Можна також приготувати, наприклад, деруни з кабачкові. Люблю і я, і чоловік любимо. Ось я дуже люблю їх зі сметаною, а чоловік любить з кетчупом. Якось для мене це дивно, тому що з кетчупом вона ніколи не їли. З кетчупом або, наприклад, якісь шкварки, щось в такому плані. Ось, бекон так посмажити, на такі шматочки порізати. Можна також приготувати, наприклад, деруни з кабачкові. Люблю і я, і чоловік любимо. Ось я дуже люблю їх зі сметаною, а чоловік любить з кетчупом. Якось для мене це дивно, тому що з кетчупом вона ніколи не їли. З кетчупом або, наприклад, якісь шкварки, щось в такому плані. Ось, бекон так посмажити, на такі шматочки порізати. І ось таким він би з'їв, а ось зі сметаною він їх не хотів їсти. Але мені дуже смакують зі сметаною. І ось такі нарізані кабачки також заморозила. Дорогі друзі, відео підійшло до кінця. Я дякую вам усім за перегляд, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь. Також запрошую вас на свій кулінарний канал, де можете знайти багато різних смачних рецептів, бюджетних, також на святковий стіл для своєї сім'ї, для себе. Думаю, що кожен підбере якусь страву, яка йому буде смакувати. Досить багато є різних рецептів, ідей приготування. Думаю, що цей канал буде для вас корисним. Звичайно, посилання залишу внизу під відео в описі, тож переходіть і також підписуйтесь. На кулінарному каналі я з'являюсь частіше, викладаю регулярно відео кулінарні, тож думаю, що там ми будемо з вами бачитись частіше. Ну, а тут, звичайно, буду старатись не пропадати так надовго. Бажаю усім вам мирного неба над головою, міцного здоров'ячка, нехай все у вас буде добре. Ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Усім до зустрічі!